Ти згадав, що вашими дронами працюють, ну, майже по всій лінії фронту, шістсот, шістсот плюс.
По всій. І навіть, і навіть у морі працюють. Е, В нас же ж є окремий проєкт Русоріз Special, і там є цікаві історії, ну, наприклад, про інтеграцію F P V з морськими дронами. У нас є дрононосці, які підпливають, з них злітають F P V, і вони працюють.
Угу. Ну, вражали все, включно з вертольотами.
Так.
А що от особисто для тебе найприємніше? От твоя особиста, знаєш, така здобич в хорошому сенсі цього слова. От, от ти розумієш, що ти зробив це, ну, фактично руками своєї команди, своїми руками.
Ну, це роблять завжди передусім наші воїни, і їм за це честь, хвала і подяка.
Звичайно, да, да.
Наше ж завдання – дати їм для цього найкращі інструменти, почути їх, їхні вимоги, їхні потреби, донести до виробника і зробити саме той продукт, який буде їм потрібний, який вони зможуть, грубо кажучи, дістати з коробки і застосовувати, не ламати собі голову. Ну, звісно, мені було приємно, коли дронами, які надавала наша спільнота, було знищено Іли сімдесят шість у Пскові, причому там з Б К разом. Звісно, мені було приємно, коли влупили воїни Ц С О А Служби безпеки України два гелікоптери за пару днів, Мі вісім і Мі двадцять вісім. По Мі вісім, здається, в нас навіть був, були кадри об'єктивного контролю, що він впав, тобто дійсно збили е, російську вертушку. Але, напевно, моє улюблене – це коли росіянам в пики прилітають дрони. Тому що техніку можна зробити нову, це відновлюваний ресурс. А от е, росіянин – це ресурс невідновлюваний. Ну, ясна річ, баби нових наражають, але поки баби наражають, їх треба знищувати тут і зараз. Тому найкраще, коли нищиться російська піхота. Тому що ця мразота потім не дійде до наших позицій, не вб'є наших людей, нікому не завдасть шкоди. І зрештою жоден вертоліт, жодна Б М П, жоден танк без оцього росіянина нікуди не поїде. Тому мені найбільше подобається, коли дрони влітають саме от в російських окупантів. Це дає навіть певне відчуття сатисфакції.